Всім привіт! Я рада вас бачити мене на каналі. Я дуже вам дякую за кожну вашу підписку. Будь ласка, зробіть це ще раз, хто ще не підписався. І обов'язково залиште про сьогоднішнє тренування коментар. Чому? Тому що я хочу з вами сьогодні, по-перше, більше, більше подихати, <laughs> а по-друге, я хочу з вами максимально попрацювати з грудним відділом, абсолютно з верхньою частиною, особливо для дівчат, у кого є якісь затиски і так далі. Я хочу, щоб ви працювали, ми попрацюємо з м'ячиком. У кого немає м'ячика, це може бути, наприклад, тенісний м'ячик, або це може бути будь-який, насправді, м'ячик, але твердий. Хтось використовує для собак м'ячики, щоб гратися. Тому, але він має бути прям твердий. <laughs> Що ж, поїхали. Голову вперед-назад. Праву сторону, в ліву. Поворот в одну сторону, через низ, другу. Це насправді дуже класне тренування, доповнення до попереднього тренування. Одне плече, друге плече по черзі. Так. Тепер ручки в різні сторони, в одну сторону, півколо. Глибокий вдих, видих, півколо, видих, півколо, видих, півколо, видих, півколо. Супер. Тепер плечі підтягуємо до вушок і назад. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ручки ставимо на потилицю. Лікті у нас дивляться в різні сторони. І ми підтягуємо тут плечі до вушок, відчуваємо напруження трапеції, розслаблення. 5, 4, 3, 2, 1. Одне плече назад, друге плече назад, одне плече, друге. 5, 4, 3, Два. Один. Опустили ручки. Тепер вперед, в сторони, вдих. Намагайтесь ось цією частиною працювати, тобто розтягувати в різні сторони. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Тримаємося за колінце, згинаємо лікоть, підтягуємо плече вперед і другу ручку ведемо назад. 5, 4, 3, 2, 1. Другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер дивіться, ви округлюєте спинку, тягнете її назад, видих, вдих. Можете навіть взятися за колінце. Видих, вдих, видих, вдих. Ще два, видих, вдих, видих, вдих. Другу сторону, видих, вдих. Останній.
Супер. Тепер тягнемося в праву сторону, видих, вдих, в ліву сторону видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. 5, 4, 3, 2, 1. Супер, ручки назад. Тут опускаємося вниз настільки, наскільки ми можемо. Позаду мають бути ручки 90 градусів зігнуті в ліктях. І під кутом 90 градусів стоять самі зап'ястки до підлоги, але там трошки може мінятися. Тобто може бути ось так. Якщо ви відчуваєте, що вас тягне ось тут в передній дельті, значить вам достатньо. Видих. Закручуємо одне плече назад, друге плече назад. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих наверх, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Наверх. Вниз. Тепер два плечі. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Обережно піднялися. Тепер у нас ручки тримаються позаду. Ось тут. Таким замочком тягнемося вниз. Вдих, піднімаємо ручки, видих. Опускаємо тільки плечі вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер ставимо ручку ось так на диванчик збоку. Опускаємось під кутом 90 градусів, можна в дверях це робити, тобто в двірному отворі. Опускаємося вниз, видих, вдих, видих. Має тягнути грудні м'язи.
Вам потрібно тримати руку, якщо не рівно 90, а чуть-чуть більше, наче. Так. Ускладнюю своє життя. Тут буде трошки нижче. Вниз. Але також тягну. Нормально. Супер. Так, ще трошки поповзу перед вами на коліна. От, де ви знайшли тренера, який буде повзати перед вами на колінах. Так, поїхали. Попрацюємо з м'ячиком. Дивіться, альтернатива – це вправа біля стіни. Якщо вам боляче робити це на підлозі, робіть це біля стіни. Я буду робити це на підлозі, тому що, перше, мені так зручніше, а по-друге, мене там не буде видно. <laughs> Тому поїхали. Спочатку грудні м'язи. Проходимося м'ячиком. Витягуємо від центру, наче до плеча. Угу. Так само. Ой, вибачте, я вас трошки вдарила. Ну, я тут не до кінця пройду, але ви пройдіть правильно. Ну, мене все одно не затиснуті. Ну так, це складніше вийшло. Добре, тепер проходимося ручками. Ось у нас грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Та, ось він. Ми розслаблюємо шию, дивимося вперед і його проминаємо ручкою. Можна двома відразу. Від вушка до ключиці. Біля вушка скоріш за все, чутливий буде м'яз. Буде відчуватися краще всього. Але, чесно кажучи, я завжди проминаю по черзі. Я так краще відчуваю, краще розслабляю. І з другої сторони. Так. Тепер вам потрібно, от ваша лопатка, вам потрібно пройтися над верхнім куточком внутрішнім лопатки. У нас ось тут м'яз-піднімач лопатки, він йде від лопатки до шиї. За рахунок цього нам, коли він затискається, у нас плечі часто піднімаються, ну не тільки через цю причину, але в тому числі піднімаються плечі, тому пройдіть, от ваша лопатка, вам потрібно ось внутрішній куточок, отут хребет. Ми проходимо ось так от ручкою. Ну, десь ось цьому. <laughs> Зараз. О, я до вас повернуся спиною. Ось моя лопатка. Я проходжу от в праву сторону, в ліву. Виходить так трошки над. Хто хоче, може в цьому діапазоні якраз лягти на цю частинку спини. Але вона дуже зручно насправді. Угу. Тепер проходимося м'ячиком між лопатками. Ви можете або біля стіни встати, поставити руку, якщо проходиться між правою лопаткою і хребтом, бо по хребту ми не ходимо м'ячиком. Між лопаткою і хребтом ми проходимося в праву сторону, в ліву, а руку відводьте максимально в сторону. Потім можна вверх-вниз. Я люблю це робити на підлозі. Не заставляю робити на підлозі, бо це може для вас бути спочатку достатньо болісним моментом. Для мене він не болісний момент, але не із-за того, що в мене... Я давно це роблю, буває і болісно, і мені. Там у нас ромбовидні м'язи, там у нас нижня доля трапеції і дуже багато різних інших м'язів, в тому числі там довгий м'яз. Ой, складно говорити і показувати одночасно. Так само з другої сторони. Можете поставити голову і, скажімо так, і таз на підлогу. Мені насправді іноді, коли розслабляється трапеція і треба пройти тільки по ромбовидним, то це кращий варіант, я вам так скажу. І навіть по самій трапеції кращий варіант. Але мені іноді треба наче більше ваги додати, щоб відчути краще м'ясо. Тепер ставите, от ваша лопатка, ставите тут хребет, під внутрішнім куточком лопатки, але руку ставите над головою. Якщо в мене права рука, от, я під правою лопаткою, то я руку верхню, праву, піднімаю верх праву руку. Там прям під лопаткою. Ви її чуєте, там нижня головка трапеції. Трапеції подібного м'язу. Я ж кажу, тут дуже складно паралельно не плутати слова. І другу сторону.
Прям чувствується добре в мене. Ліва сторона. Добре, а тепер ставите прямо внутрі лопатки. Тобто ви прям лопаткою лягаєте <laughs> на м'ячик. Прямо в центрі. Для того, щоб це було максимально комфортно, ставите ручку на животик. Там може бути, от лягли і рухаєте тільки плечем. Там може бути затиснутий підостьовий м'яз, він може аж віддавати в плече таким супернеприємним відчуттям. І в другу сторону. Добре. Обережно піднялися. Так. Руки на потилицю, скручуємося вниз. Поворот в праву сторону, в ліву. Вдих наверх, видих. І видих. Тепер ставимо тільки пальчики і тягнемо ручку вперед. Так, у нас тягнеться підостьовий. Ну, буде відчуватися. Може, не буде у вас відчуватися, може, у вас все добре. У мене він часто буває затиснутим, особливо з правої сторони. Не можу сказати, що це хорошо, але просто так права сторона більше всіх страждає. Угу. Добре. І тепер давайте одну хвилинку ми подихаємо з вами, да? Глибокий вдих животиком. Один раз, другий раз глибокий вдих грудним. Давайте спочатку грудним. Животиком. Грудним. Так, щоб ось ці м'язи, ці ребра розширювалися.
Супер. Якщо вам сподобалось, ви можете ще <laughs> подихати 5 хвилиночок. А я вас сьогодні відпускаю, відпочивайте і побачимося зовсім скоро. Па-па!